Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Вашій увазі пропонується коротка характеристика наступного тижня. На 15 січня припадає маківка зими. 17 січня – День дітей-винахідників, а 19 січня – Всесвітній день снігу. А в ці дні народилися 8 січня минуло 90 літ від дня народження українського поета, журналіста Василя Симоненка, якому судилось не дожити до 29 літ, бо в ніч на Андрія 1963 року, коли за старими звичаями наші парубки жартують, веселяться, Василя не стало. Його знищив сталінський режим за любов до України. Народився на Полтавщині. Відчепіться, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я пряме синівське право з матір'ю побудь на самоті. Ради тебе перли в душах сію, ради тебе мрію я й творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. А 8 січня минуло 60 літ від дня смерті українського поета, прозаїка, перекладача Володимира Сосюри, який народився на станції Дебальцево, нині окупованої території Донбасу. Два твори Володимира Сосюри про любов до жінки «Так ніхто не кохав» і «До батьківщини. Любіть Україну» стали леймотивом його творчості. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу, свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Василь Стус, український поет, дисидент, написав 1000 віршів, переклав на українську мову 400 творів. Народився на Вінниччині. Народе мій, до тебе я повернусь, коли вернусь із смерті у життя.
Богдан Антків, український драматург, актор, заслужений артист України, народився в селі Острів Тернопільського району. Степан Гжицький, український біохімік, педагог, професор, академік, народився в селі Острівець поблизу Струсова. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на повному місяці. Повня настане 14 січня у вівторок о 0 годин 27 хвилин. Три дні тижня 14, 16, 18 січня будуть днями напруженими, інші дні середні. Особливо обережними за кермом будьте 14 січня. Цього дня не вступайте в суперечки і конфлікти. Можуть загострюватися хронічні недуги, роздратування і безсоння у людей, чутливих до метеофакторів. Астропрогноз. Овен. Фінансове становище можна оцінити як середнє. Успіх залежить лише від вашої активності. Вам вистачатиме на все необхідне, але без особливих надмірностей. Телець. Дружні сім'ї вирішуватимуть різні питання, пов'язані з розширенням нерухомості та освітою дітей. Для закоханих союзів цей період вельми суперечливий. Близнята. Для більшості представників вашого знаку це практично бездіяльний тиждень. У пріоритеті зараз сім'я та діти. Рак. Тиждень принесе безліч подарунків від долі. Однак це стосується винятково кар'єрної сфери. Саме тут на вас чекає те, про що давно мріяли. Лев. У діловому сенсі вдалий весь тиждень, особливо його друга половина. Ділова активність битиме через край, завдяки чому ви зможете звернути гори. Діва. Фортуна на вашому боці. Особисте життя загалом мирне, спокійне і дарує вам багато радості. Терези. Планети дарують вам натхнення та безліч подарунків долі, на які ви так довго чекали. Скорпіон. Головна небезпека цього тижня – виснаження організму. Причиною можуть стати зниження імунітету, втома через роботу, дефіцит вітамінів та сонця. Стрілець. Саме в січні, можливо, і цього тижня, буде закладено фундамент майбутнього успіху та вирішено складні завдання, що обтяжували вас від грудня. Козоріг. Сконцентруйте свою увагу на роботі. Цього тижня вона принесе вам довгоочікувані плоди. Водолій. Можливі незаплановані витрати побутового характеру, особливо у сімейних пар. Проте не варто перейматися, дірки в бюджеті покриє лютий. Риби. Втома і затримки у справах на початку тижня можуть негативно позначитися на взаєминах із близькими людьми.